От така смакота. Вітаю. І от, наприклад, до вас ідуть гості. Зненацька. І що робити? Зараз перевіримо, чи допоможе нам аерогриль. От дивіться. Дістав з морозилки гомілочки. Замочив в теплій воді. Пройшло десять хвилин, вони вже такі. Ну, вода з приправою і з сіллю. Ще десять хвилин і буду їх обмазувати. І далі. Так, гірчиця, аджика, олія, столова ложка. Більше не треба. Приправи. Ну от до сала піде дрібка солі, бо воно в соленій воді було. Так, перебиваємо то все вінчиком і будемо намазувати. Ось воно стікало. І зараз намазуємо і укладаємо. дев'ять штучок перемазані. Даємо їм п'ять хвилин, щоб вони постояли. п'ять хвилин пройшло, вже вони просякли. Так, показую, що тут там все як має бути. Не готове вже. Експеримент буде справжній. Так, ось у нас. Ножки сто вісімдесят на двадцять п'ять. Я згоден. Поїхали. Це я не прогрівав її. Подивимось. Дивимось. Перевертаємо. І далі вмикаємо. Так, подивимось. Ну, бачите, що там витворяється. Але перевернемо і ще покладемо. Змастив. І, напевно, зараз оберемо ручний режим. Я на десять. Давайте. сто вісімдесят. десять. Поїхали. Включаю витяжку.
Відчули різницю? <laughs> Він майже не відчувається на рівні з нею. П'ять хвилин пройшло. Дивимось. Ну, знову перевернути. Перевернув, змазав. Кладу. Ну, як би готово. Дивимось. Зараз він обдує. Все. Так. Ну, зараз ми спробуємо одну взяти і перевіримо. Одна така сама не засмажена. Ріжемо. Вилку ріжу. Що там всередині? Ну, добре всередині. Якби все просмажилося. Трошки ще так. А кусочок то візьмемо. Зараз спробую ще, як остигне. Але трошки ще покладемо. Так. Так. А трошки ще що ми зробимо? А беремо, напевно, картоплю. Зменшимо на сто шістдесят, час вісім хвилин. Подивимось, дасть він команду шейк. Струси мене. Коли буде чотири хвилини. Половина таймінгу. Так. Пише шейк. Виходить, що ця команда виконується саме на картоплі. На інших ні. Так. Красота майже. Перевернемо. І знову доготуватися. Кусочок той, що я спробував, він готовий. Соковитий. Ну нічого, думаю, що це не помішає. Цей час, що поклав ще. Для гарантії.
Готово. І це виходить одна година десять хвилин. На все про все. От така смакота. Це вже і пробувати не буду. Так. Закриваю, най воно там доходиться на тому теплі. Працював. Можна ж за цей час спокійно зробити пюре, салат нарізати. Та навіть горілка встигне охолонути. І ніякого вам штиму-диму у хаті. І все це завдяки ZepLine. Звучить як реклама, насправді ні. Це моє визнання його здібностей. От що-що, а гомілки він робить просто супер. Ну і подяка продавцю пану Юрію. На жаль, він не працює в інтернеті, я би дав його адресу, але за те, що він підказав. У нього цей товар взагалі там стояв як внизу стопки. А він підказав, що саме цей от буде добре. А от ті от виходять з ладу. А це те, а це те. Ось воно. Я ще. А от яке чистеньке. А от фольга. Я з е, юшкою поляв це. Зараз вона ще пропитається. Накрити треба кришкою. Ось таке.